Трамп відреагував на публікацію засекречених висновків розвідки США. Він спростував інформацію про те, що Америці нібито не вдалося знищити основних елементів ядерної програми Ірану. Раніше C N N та The New York Times опублікували засекречений звіт Пентагону. Видання стверджують, що невдале бомбардування ядерних об'єктів Ірану зірвало тріумф Трампа на саміті НАТО. Окрім того, за даними The New York Times, удар по Ірану не знищив остаточно ядерних об'єктів, а лише відклав ядерну програму Тегерану менш ніж на півроку. Утім, за словами спецпосланця Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа, попри, цитую, абсурдні заяви у ЗМІ, ці удари знищили здатність Тегерана виробляти ядерну зброю, а відповідну програму майже неможливо відновити. Нагадаємо, США атакували Іран двадцять другого червня, завдавши удару по головних ядерних об'єктах Тегерану. Разом із тим, американський президент дорогою на саміт НАТО переконував, що після того, що сталося, Іран не думатиме про ядерну зброю.
У них не буде збагачення урану і у них не буде ядерної зброї. Вони знають, що стануть великою торгівельною державою. Ви знаєте, вони дуже хороші торговці, і вони стануть великою торгівельною нацією. У них багато нафти, у них все буде добре. У них немає і не буде ядерної зброї. Останнє, про що зараз думає Іран, це ядерна зброя.